Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про цікавий автомобіль OPEL ZAFIRA з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. Цікавий автомобіль, цікаві ціни на нього сьогодні будуть, і ви дізнаєтесь, яка буде вартість митних платежів цього автомобіля в дві тисячі двадцять третьому році. Перед тим, як почнемо, як завжди, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам просто супер-мега приємно. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите таблицю митних розрахунків автомобіля OPEL ZAFIRA з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. Що цікаво в цій таблиці? Ми бачимо, що автомобілі категорія починають стартувати від вартості сімсот євро. Якщо ми купуємо автомобіль в Європі OPEL ZAFIRA з дві тисячі шостого року, ми в купчі пишемо ціну шістсот євро. шістсот-сімсот. І коли записали цю вартість, у нас будуть митні платежі складати дев'яносто вісім тисяч двісті гривень. І так, з кожним роком буде рости вартість автомобіля. Але митні платежі до дві тисячі п'ятнадцятого року плюс-мінус знаходяться в цьому діапазоні. До уваги ми взяли автомобіль з об'ємом двигуна один і сім. І якщо брати OPEL ZAFIRA дві тисячі шостий рік, то митні платежі складають дев'яносто вісім тисяч двісті гривень. І зверніть увагу, до дві тисячі п'ятнадцятого року ці митні платежі складають дев'яносто сім тисяч вісімсот. Десь трошки тисяча плюс, тисяча мінус, але цей автомобіль цікавий тим, що на протязі цих десяти років вартість митних платежів залишається на тому самому рівні. Звичайно, вартість автомобіля в договорі купівлі-продажу буде рости. І яку вартість ставити, ви бачите в категорії, там де ціни у нас йдуть сімсот, вісімсот, тисячу євро, тисячу чотириста. Але враховуючи, що росте вартість і враховуючи, що автомобіль стає більш свіжішим, новішим, то і митні платежі тримаються в цьому діапазоні до ста тисяч. Але вже якщо ми беремо дві тисячі шістнадцятий рік, новіші роки, там йде суттєве подорожчання. Наприклад, перехід з п'ятнадцятого року, коли митні платежі за OPEL ZAFIRA один і сім дизель складають дев'яносто сім тисяч вісімсот гривень, то вже шістнадцятий рік митні платежі складають сто десять тисяч шістсот. І далі пішло. сімнадцятий рік сто двадцять дев'ять тисяч, вісімнадцятий сто тридцять шість тисяч, дев'ятнадцятий сто сорок дві тисячі і двадцятий рік сто вісімдесят шість тисяч. Отже, вже можемо зробити для себе певні висновки, що найкращі автомобілі купувати OPEL ZAFIRA – це роки з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І тут нам потрібно робити особливу увагу на стан автомобіля, який ми купуємо, тому що вже митні платежі будуть в паритеті йти плюс-мінус однакові, якщо автомобіль, звичайно, не дуже свіжий, з шістнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. Якщо ми візьмемо до уваги Сайт Mobile точка de, на якому продається більшість автомобілів в Німеччині. Ви можете подивитись, ми взяли з дві тисячі шостого року коротеньку виборку, і ви бачите, що нормальні варіанти, плюс-мінус, вони стартують від тисячі сімсот євро. Це роки дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий і пішли далі. Звичайно, чим менший пробіг, чим кращий стан автомобіля, тим вартість його в Німеччині буде дорожчою. Але це плюс-мінус на митні платежі не вплине. Отже, найкращий варіант, коли ви маєте можливість самостійно пригнати такий транспортний засіб, або якщо ви зараз знаходитесь в Європі, то цей варіант, такий як OPEL ZAFIRA, його можна розглядати. Навіть дизельний двигун тут в розмитненні не такий вже і дорогий. Звичайно, ми б хотіли, щоб було б дешевше, двісті-триста доларів, але на сьогоднішній день по факту маємо те, що маємо. І якщо захочете більш свіжіший автомобіль з п'ятнадцятого-шістнадцятого років, тут вже краще розмитнювати їх буде на фірму, брати сертифікати Е У Р один і тільки так зможете зекономити нормальну кількість коштів. Тому що попередні роки плюс-мінус заходять нормально, свіжіші роки є проблема. Коли будете робити собі підбір автомобіля, робіть його найкраще на таких сайтах, як Mobile точка de, якщо ми знаходимося в Німеччині, або Otomoto, якщо ми знаходимося в Польщі. Далі процедура в двох країнах вона проста і майже однакова. Зняття з обліку, отримання транзитних номерних знаків, після чого ці документи скидаєте нам, ми робимо вам прорахунок митних платежів, вже точний на дату сьогоднішню, який буде курс ен бе у. І потім спокійно заїжджаєте в Україну, розмитнюєте свій автомобіль і ставите його на українські номерні знаки. На що б ми хотіли звернути увагу по цих автомобілях OPEL ZAFIRA? Дуже часто трапляються такі випадки, коли автомобілі з великим пробігом триста, чотириста, п'ятсот тисяч. Автомобілі на дизельних двигунах, німці полюбляють ці автомобілі і катаються на них багато. Найкращий варіант для того, щоб коли ви хочете автомобіль для себе, то, звичайно, можливо, краще і переплатити якихось там п'ятсот-шістсот євро, але взяти варіант з меншим пробігом. Тоді, в принципі, на розмитнення це ніяк впливає, але на майбутній термін, срок служби і якість служби це впливає дуже вагомо. Також звертайте увагу, особливо на черги на кордоні, тому що зараз черги суттєво змінюються. Нещодавно ту інформацію, хто за нами слідкує, ви бачили, що польські фермери, вони бастували, в них було дві хвилі забастовок на кордоні. Зараз вони трохи притихли, ми не знаємо, з чим це зв'язано, але факт є факт. Фури стоять в чергах, легкові автомобілі стоять в чергах. Коли будете перетинати кордон, готуйтесь до цього заздалегідь, хоча б за день, за два. Зв'яжіться з брокером, ми вам підскажемо, де черги є менші і як краще пройти кордон, щоб не було проблем. І також не забуваємо завжди за експортну декларацію, тому що клієнти нещодавно поверталися, ми їм сказали, що потрібно зробити експортну декларацію, вони захотіли проїхати без неї, але в них це, на жаль, не вийшло. Поляки завернули і прийшлось Назад повертатися і робити декларацію Е Ікс один. Готуємось до розмитнення заздалегідь, і в нас не буде жодних проблем. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас. Перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.